Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Шановні раки, в лютому все складеться так, як найкраще для вас. Причому не на цей момент, а в довгостроковій перспективі. Тож не варто розраховувати на моментальний і суцільний позитив, щойно щось станеться. Та й на те, що на вас чекатимуть суцільні приємності, теж. Швидше за все, це виявляться якісь відчутні зрушення і багатообіцяючі натяки, які вам ще належить розшифрувати. Водночас не обійдеться без подарунків долі. Вони навряд чи виявляться матеріальними, хоча можуть бути і такими, якщо ви їх отримаєте через когось, але принесуть вам справжню радість, а не лише вдячну посмішку або самозадоволену усмішку. В принципі, якщо у вас були якісь бажання, то вони можуть здійснитися, навіть якщо ви не доклали всіх зусиль для того, щоб вони збулись. Так, це можна розцінювати як аванс, і ось тепер ухилятися не рекомендується. Намагайтеся щосили, щоб отримати й частину, що залишилося, адже вона вас потішить ще більше. Особливо важливо зосередитися на розвитку внутрішнього балансу. Практики медитації чи ведення щоденника можуть стати корисними інструментами для того, щоб краще зрозуміти власні потреби та бажання. У лютому ракам буде корисно залишатися уважними до свого здоров'я, як фізичного, так і емоційного. Не бійтеся висловлювати свої почуття та дозволяйте собі бути вразливими, адже це принесе важливі інсайти. Сприятливі дні друге, п'яте, одинадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте та двадцять четверте лютого. Несприятливі четверте, восьме, тринадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять п'яте та двадцять восьме. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. Гороскоп для рака на лютий обіцяє багато енергії для перегляду минулих рішень та подій. Можливо, ви відчуєте необхідність змінити підхід до своїх стосунків, кар'єри чи навіть стилю життя. Внутрішні конфлікти можуть піднятись на поверхню, але це чудова можливість для вас знайти гармонію між серцем і розумом. Варто уникати поспішних рішень, натомість дайте собі час на роздуми. Серйозні наміри лютого у якій сфері вони б не були, виправдають себе. Хоча спочатку ви можете робити щось не те, але через якийсь час усе стане на свої місця. Якщо потрібно, ви доведете обов'язкові атрибути до автоматизму. Цей місяць навряд чи буде романтичним. Швидше бурхливим і пристрасним, точніше, саме ви можете зробити його таким. Не сидіть на одному місці, змушуйте себе, навіть якщо дуже не хочеться ходити по гостях. Такий струс не дасть вашим почуттям застоятися, до того ж наштовхне на деякі цікаві ідеї. Хоча все ж з експериментами слід бути обережними, річ у тім, що багато з них проваляться. Якщо ви давно у шлюбі, час слушний для утворення сімейної традиції, може і не однієї, тільки в жодному разі не повторюйте чиїсь інші. З дітьми будьте послідовні і робіть усе те, що потрібно. Не покладайтеся на те, що в дитячому садку їх навіть читати без вашої участі навчать. У лютому ваш професіоналізм істотно зросте, можливо, ви станете більш затребувані, на вас посилатимуться. Якщо у ваших планах серйозна кар'єра, яка розрахована не на один рік, цей місяць – вдалий момент для старту або ж для початку активних дій. Якщо ж ви збираєтеся повертатися на роботу після перерви, більше підійде друга половина місяця. У стосунках із колегами частішають суперечки та з'ясування стосунків. Але якщо ви перестанете звертати увагу на нападки або ж станете ставитися до них із гумором, вони припиняться самі собою. Найактуальніше це буде в першій декаді лютого. Що стосується починань, то керівництво вас навряд чи підтримає та й в обхід себе діяти не дозволить. Фінансова ситуація буде досить стійкою, без приємних сюрпризів, але й без неприємних несподіванок. Якщо якийсь час тому у вас був спонсор або інвестор, але з якихось причин ваші стосунки розвалилися, цього місяця дотації можуть поновитися. Щодо здоров'я, то у лютому ви можете плутатися в постановці діагнозу, у тому, що ж вас усе таки турбує і чи серйозно це. На жаль, може бути дуже багато надуманих симптомів, які не мають стосунку до реальності. Постарайтеся заспокоїтись і бути бадьорішими. А ось на що дійсно варто звернути увагу, так це на нездужання, пов'язані з серцем, болі, задишка, аритмія, а також із міжреберною невралгією. Варто розділяти симптоми, а не лікувати одне замість іншого, причому самостійно. Консультація професіонала важлива.